Змерзла, наділа <laughs> кофтинку. Я побачила там по переглядам, по коментарям, по всьому-всьому, що вам сподобалось, коли я вам показую свій срачик. Ну, тому давайте покажу вам новий, як би так сказати, нова серія срачику. Тут одне пішло, друге прийшло, третє перевернулось, інше поклалось. Вот. Ну, а на початку найважливіші речі. Приєднуємось до ініціативи «Читаємо для ЗСУ», підтримуємо, донатимо, наближуємо нашу перемогу, бо тільки завдяки нашим доблесним військовим ми можемо отак собі жити, дивитись на сонечко, читати книжечки, робити якісь повсякденні справи. Дякую, дякую, дякую. До речі, в описі під цим відео буде і моя якась баночка-манабаночка. Можете мене пригостити морозивком, можете мені, там є адреса, посиланнячка, в общем, всі координати, явки, паролі, можете мені надіслати, може вам щось не потрібно, може ви хочете якийсь огляд, може ви хочете, в общем, шліть все. <laughs> От, буду дуже вдячна, буду дуже-дуже хвалити, дякувати і взагалі я за спілкування. <laughs> Так, я підвела. Ну і, звісно, перевіряйте підписочку, дзвіночок, в общем, щоб все працювало, щоб все було добре. Так, давайте, поїхали зі срачику. Ну, коротше, це у мене на теперішньому читанні, це я от хочу в найближчі плани, не плани. Ну, звісно, в моєму житті, як і, в принципі, може перемінитися абсолютно все, але от те, що я на таке своє найперше читання нарихтувала. Все ж таки я хочу дочитати Мол Флендерс. Ну, блін. Я вже прочитала 58 сторіночок, знаєте, ну, якщо я прочитала пані Ганку, то я, в принципі, зможу прочитати і Даніеля Дефо. Така, знаєте, тяжка жіноча доля, в общем, да, про пані Ганку, до речі, вже є відео, там буде в описі під цим відео. В общем, хочу дочитати Мол Флендерс і потім поговорити, розказати свою думку з цього приводу. Зараз ще, от, ну, це мені дуже-дуже подобається, це короткий список Букерівської, да, літературної премії. Це Ейлін. Дуже така, це психологічна драма, дуже така вона, знаєте, як би так сказати, ну тут скло на склі і склом посипає, щоб ви просто розуміли. Я дуже хочу, от дочитаю і зробити теж відгук на цю книжечку і поговорити. Бо тут, ну, дуже круто. Якщо тут це буде така бомблячечка-стібашечка, то тут це дуже все серйозно. Так, хочу читати Луї Фердинанд Селін, це француз, і це його автобіографія, в общем, бо я зрозуміла, що це мій автор і чому собі відмовляти в ньому. Так, почала читати українського автора Олександра Філановського «Провінціал». Тут дуже цікава історія про одного пана. Ну, в принципі, я так зрозуміла, що він буде, кого в православ'ї називають старець. Да, от, ну, от тут буде його життєопис. До речі, я теж, опять-таки, вже почала, я на 16-й сторінці, і мені дуже-дуже подобається. Чому відкладаю кожну книжку, я не знаю, не питайте. Напишіть мені просто щось хороше в коментарях, бо я не знаю, як вам відповісти, чому я вже 4 книжки почала читати І ще я почала читати п'яту книжку. Це Давід Гросман «З ким би побігати». Це дуже крутезна, щемлива історія про ізраїльського хлопчика. В общем, я теж, опять-таки, да, я знаю, що я повторююсь, да, я хочу її прочитати і вам все розказати. Можливо, я її візьму на живі читання, тим паче, що у нас дуже давно вже не було живих читань. А мені вони дуже-дуже-дуже подобаються. Вот. Так, ну, це, чесно скажу, це не надкушувала, але збиралась надкусити. Це Буалем Сансаль 2084, це, кінець світу. Це, ну так, якщо коротенько, це Орвел 1984, тільки релігійний. І це, ну, таке от господство мусульманство. Да, от, як би так коректно сказати, я просто, ну, я поважаю і мусульман, і, в принципі, всі канонічні релігії світу, но от якби Аллах став таким от властителем, став таким от тираном над всіма людьми. Вот. Ну, з цим стосиком розібралися. Далі у мене стосик тут з електронними книжечками, це не цікаво. Да. <laughs> В общем, давайте тут розбиратись. Так. Розмальована вуаль, моя, я її от читала в надкуси главу і вже лежить. Так, і хочу дочитати, ви тим паче просили, цікаво, що там буде далі, бо книжка починалася із подружньої зради. Ну, звісно, цікаво, цікаво. Так, підніму.
А, це я теж хотіла в найближче читання. Джон Марс, "Добра самаритянка". Не читала, не надкушала, просто поклала закладиночку. Ну, типу, знаєте, як от помітила. <laughs> От, як от тваринки, да? Моє. Тут така собі пані, вона працює телефон довіри, і люди з депресією, люди в відчаї, вони телефонують за допомогою, а вона підводить їх до того, щоб вони покінчили з життям. Це анотація, це не спойлер. Вот, тому Марс мені подобається, "Суджені" мені дуже сподобались, "Пасажири" мені дуже сподобались. Третю книгу я не читала, "Зберігачі". Ну, от, єдине, я ж вже казала в якомусь огляді, що у Марса така, знаєте, фішечка, що всі, типу, всі мають прочитати його книжечки, і в нього дуже багато, знаєте, з одної книжки на іншу переходить і так далі, і так далі. Ну, подивимось. Сподіваюсь, не буде бісити. Це мені донечка просто сказала, що я це маю прочитати. Нічого не знаю про цю книжку. Саймон Бекет, "Хімія смерті", перше розслідування. Можливо, я, знаєте, я думаю замутити 24 години і взяти отут більшу частину всього того, що тут лежить. І ми з вами це прочитаємо. В моєму найпершому 24 години, теж буде посилання під відео, там я прочитала за 24 години 8 книжечок. Ну, я, знаєте, я перші свої 24 години я читала чесно. От скільки прочитала, стільки прочитала. Потім я вже розібралась, що скільки б ти не читав, комфортно брати три книжки, четверту надкушувати. І, в принципі, я, ну, у 99,9% блогерів, яких я дивилась, у них от три книжки, четверту надкушує. Ну, плюс-мінус. Буває дві, третю надкушують, ну, но не більше. Я не вірю, що прямо ці букблогери читають саме в такому в одному, ну, темпі, в одному всьому. Я ж кажу, я чесно прочитала 8 за 24 години, тепер я розумію, що треба, скільки б ти не читав, а мають бути якісь такі, да, от, не виділяйся, як то кажуть. Ну, в общем, <laughs> ця книжечка, можливо, буде претендент на це. Це от у мене залишилась книжечка Філіп Дік, том перший. Я його потрохи читаю. До речі, пам'ятаєте, у мене тут ще лежав Бартелмі, 60 оповідань, жінка молодець, жінка прочитала. Вот, відгук не робила, бо я не знаю, чому я не зробила відгук, відгуку нема. <laughs> Вот. Ну, у мене вже є друга частина Філіпа Діка з от цієї серії, їх буде 4, Жупанський сказав. Ну, от потроху просуваюсь. Одні оповідання мені подобаються більше, одні менше, ну, от, плюс-мінус кілометр, як то кажуть. Дочитаю, розкажу. І із приємних новин, мають бути приємні новини в цьому світі, я прочитала "Молодий Адам" Олександра Трокі.
Дуже складна книжечка, тим паче, що автор все життя лікувався від такої важкої наркоманії, наркозалежності, вибачте, і, в общем, наркозалежність перемогла. В общем, не вдалося лікарям допомогти. І, ну, все ж таки, знаєте, це впливає на світогляд людини. Але книга нереально крутезна, нереально класна. Все ж таки, я думаю, я на неї зроблю відгук, хоча на такі складні книжки дуже складно робити відгук, щоб не проспойлерити і не от, якось не нашкодити. І друга книжечка, яка була прочитана за 2 дні, там трішки більше. Причому я не сиділа, не читала, отак, знаєте, вона дуже легко читається, тут дуже такий великий шрифт, тут дуже, ну, повірте, тут якби, ну, <laughs> шрифтом якимось там, я не знаю, фоліо, чи хто там у нас дрібненьким видає, то тут би було сторінок 250, 270. Вот, ну, книга шикарна, дякую, Софійка, ще раз. Зразу скажу, да, ну так, коротенько, мені сподобались перші 2,5 книги. Далі, якщо дуже чесно, я не зрозуміла, навіщо це все, тим паче, що це підлітковий роман, підліткові пригоди, да, як я от почитала. Вот, я читала і перший оповідання Стівена Чбоски, «Як гарно бути тихонією». Ну, не знаю, такий дуже своєобразний автор, дуже-дуже-дуже-дуже. Якщо, до речі, у мене є ще дві його книги, вони в тій кімнаті, то вже не буду там доньці заважати, вона там важливо щось робить. В общем, буду знайомитися надалі. Ну, я так зрозуміла, що ті два твори, вони дорослі, зовсім дорослі. Вот. Про це теж хочу поговорити от, окремим відео. Ну, все ж таки, такий талмудик на 920 сторінок, він заслуговує окремого відео. Вот, ну і от, в принципі, все, що у мене тут є. Ще в мене є тут розфарбовка, ще в мене є малесенька, <laughs> просто, ви просто подивіться. Оця книжечка і оця книжечка, отяка, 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 пуся, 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 пуся. <laughs> То я її не побачила. Я не знаю, це я просто хотіла, от я її якось купила, не знаю, де і як, вже не пам'ятаю. Ну, воно таке, якась брошурочка, оце моє улюблене, коли не відкривається розворот оцей, да. Це у нас Натаніель Готон, експеримент доктора Гайдерера, інше оповідання. Ну, Київ знання, 2014 рік. Ну, така свіженька. Вот, я не знаю, що це за книжечка. Написано, що це видатний майстер американської прози 19 століття, що стояв біля витоків національної американської культури. Ну, молодець, так.
В общем, вот така ще є. В общем, зараз я вам зніму коротенько під зйомку, і потім я вам зніму цей от щоденник. Це просто нереальний подаруночок, опять-таки, моєї донечки. Він вартий для того, щоб і ви собі можете замовити, може не замовити, як захочете, але я просто нереально щаслива, що у мене він є. Я дуже його хотіла. Він був на 50 книжечок, і ми дочекалися, щоб привезли на 100 книжечок. Зараз все покажу, все розкажу. Вот. Ну і, як ви любите, <laughs> покажу вам свій стіл зблизька. Ну, отак от проходить зйомка. Тут я інколи пишу важливі речі. Ну, сценарій не сценарій, але як звати героїв, принаймні інколи записую. Це мене хтось поздравляє. Боже. Це мій книжка. Це моя розфарбовка. Так. О, теми відео, бачите? Не все так погано в цьому світі. Так, це свічечки з Великодня. Так, це уявний друг Чбоски. Чого Чопський називаю? Молодий Адам. Так, далі поїхали. Це мій блокнотик. Тут я записую прочитані, оціночки ставлю. Ну, таке от, бачите. Дуже багато прочитала, бачите? <laughs> От. Ну, тут такий гармидер. Це я вам тільки що от показувала. Да, це от, бачите, я така красива. Ну, а тут срач, срач, його величність срач. Це творчий безлад, це не срач, до речі. Вот, <laughs> це прикольно було, я купила. Я думала, це ручки, а це такі якісь просто пластмасові фігнюшки. <laughs> Чоловік сміється. <laughs> От такі от грабельки, два види лап. Вау, все ж таки воно впало. Так, і в мене є дуже крутезна, от дивіться, закладиночка. От тут. Михасик. Вот. Я зараз ще щось покажу. А це от. Це хто? Це Нікоша, да, це Нікоша. Да. Ну, тут все, бачите, директор мій. <laughs> Перевіряю, щоб все правильно сказала вам. Да, все правильно? Все правильно? Ну, мабуть, так.
Ну що, мої сонечки, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Я вас дуже-дуже-дуже-дуже-дуже люблю. Ви мої найкращі, ви такі класнючі, ви просто собі не уявляєте, наскільки ви класнючі. Правда. Вот, все в нас буде добре. Все. <laughs> Всіх люблю.